Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І в сьогоднішньому відео ми будемо пекти шарлотку в печі. І поки піч нагорає, замісимо тісто. Так, розіб'ємо п'ять яєць. Будемо робити збільшену порцію, у нас велике деко. Тому п'ять яєць. Ну і рецепт буде трошки змінений, бо ми будемо додавати молоко від класичної шарлотки. Тому це більш, можна сказати, яблучний буде пиріг. Півтори склянки цукру. І вперше будемо пробувати збивати цією штукою. Додамо ваніліну, ванільного цукру. Ось так вийшло дуже добре. Тепер склянку ось таку.
Не склянку, а трошки менше десь. Не все.
Тепер додаємо борошно. Борошно будемо дивитися, просто доводити до потрібної нам консистенції. Тому скільки борошна, так от я точно і не скажу. На око. Додаємо ще борошно і додаємо соду. Ну так, додамо, да. Ну, ось тісто потрібної консистенції. І тепер на деко застелили пергамент. Будемо викладати яблучка, потрусимо їх цукром, іноді ще трусимо корицею.
Так, так, я буду трусити корицю.
А, ну і ці будуть з корицею. Тепер в самому кінці додамо оцет у нас яблучний,
Домашній.
домашній. Да? Добре це ще раз вимішуємо і будемо заливати вже яблука.
Ну, а тепер сунемо це на тридцять хвилин у піч. Ну, от час минув, дістали ми пиріг, такий ось красень. І це перший пиріг, який ми спекли в цьому сезоні. Ну і будемо його перевертати. Так, накриваємо пергаментом. О, яка краса. А пахне, пахне. Показую, який він там. Фу, який гарний. Буде така у нас сьогодні вечеря. Яблучний пиріг з молоком. Ну що, залишилось лише продегустувати. Давай.
Дуже смачний.
Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.